Сьогодні у випуску «Час пік» палія затримали. Уже відомо, хто підпалив авто депутата у Мукачеві. Обладнання на більш ніж 2,5 мільйонів гривень. Ужгородській міській дитячій лікарні передали надсучасні апарати.
Можна робити в будь-якій палаті важким хворим, які не транспортабельні.
Шевченківські дуби відтепер в обласному центрі Закарпаття. В Ужгороді висадили нові саджанці.
В межах місячника довкілля ми будемо здійснювати насадження цих дубочків в кількості 20 штук на цій алеї, а також 10 ми роззосередимо по парку.
Вцілілі писанки. Площу Петефі прикрашають великодні велетні з Київщини. На Закарпатті сьогодні стався землетрус. Цього разу він був ледь відчутний. За інформацією сейсмологів, епіцентр землетрусу знаходився на відстані 6 кілометрів на схід від Іршави, на глибині 7 кілометрів. Якщо точніше, то в районі села Білки о 4:54.
Епіцентр знаходився на відстані десь порядка 10 кілометрів на схід від міста Іршава на глибині 4 кілометри. Магнітуда його була 3,2, інтенсивність в епіцентрі порядка 2 балів. В принципі, така інтенсивність – це невідчутний землетрус, ще в деяких випадках він може відчуватися там окремими людьми, які знаходяться в спокійному стані всередині приміщення, особливо на верхніх поверхах. А так до 3 балів такі землетруси взагалі не відчувають.
Палія затримали. Поліція Закарпаття розкрила умисний підпал Мерседеса в Мукачеві. Нагадаємо, 11 квітня палав позашляховик, який належить дружині депутата Закарпатської облради Георгія Горвата. Однак того дня автівкою користувався сам обранець. Правоохоронці встановили, що чоловік залишив машину припаркованою, а за період його відсутності невідома особа облила її легкозаймистою речовиною та підпалила. Це зафіксували камери відеоспостереження. Тож вдалося знайти палія автівки.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітники кримінальної поліції Головного управління Нацполіції в області та Мукачівського районного управління, а також використовуючи можливості відділу кримінального аналізу, зокрема системи відеоспостереження «Безпечне Закарпаття», встановили автомобіль, на якому рухався зловмисник, в тому числі й стежив за потерпілим до моменту вчинення злочину. Завдяки цим даним в подальшому оперативникам вдалося встановити і особу палія, 34-річного раніше судимого мукачівця. Після скоєння злочину підозрюваний змінив номерні знаки на автомобілі, за допомогою якого втікав з місця події, та зняв з колес ковпаки. Таким чином він намагався змінити вигляд автівки. За місцем його проживання поліцейські провели обшук та вилучили одяг, в якому він підпалював автомобіль. Це чорні спортивні штани та темно-зелена куртка з капюшоном.
Сьогодні, 13 квітня, слідчі Мукачівського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Оперативні заходи у справі наразі тривають. Поліцейські встановлюють мотив вчинення цього злочину, а також перевіряють підозрюваного на причетність до аналогічних злочинів, скоєних на території Закарпатської області. Досудове розслідування у справі триває.
На алеї Героїв у Боздоському парку висадили пагінці Шевченківського дубу. Ужгород отримав 30 саджанців із батьківщини Кобзаря – Черкащини. Тож Державна екологічна інспекція ініціювала підтримати акцію насадження цих дерев.
Ці дуби називають дуб Шевченка. Вони вирощені із паростків того дуба, де Шевченко на Черкащині ховав свої картини, будучи там, коли він перебував. Відповідно, виростили ці паростки, їх роздали по всій Україні. В межах місячника довкілля ми будемо здійснювати насадження цих дубочків в кількості 20 штук на цій алеї, а також 10 ми розосередимо по парку.
Екоакцію вирішили підтримати по всій території міста, тож озеленення відбувалося на багатьох локаціях Ужгорода. Працівники комунальних служб та всі небайдужі містяни висаджували дерева та кущі. Зокрема, 50 молодих платанів з'явилися на вулиці Богомольця.
З огляду на те, що нова вулиця недавно відремонтована, вона потребує озеленення. Тут взагалі нема зелених насаджень від слова взагалі. Тому було вирішено, велика широка вулиця дає можливість посадити в майбутньому ці дерева мають змогу розростися до великих розмірів.
Особливість платана в тому, що вони досить стійкі до посухи. Ще одною можна вважати з особливістю, коли в жаркий період року вони скидують свою кору, оголює таким чином. Це його якби захисна така функція самого стовбура дерева. Доглядати за ними особливо не потрібно, так як за всіма деревами. Тобто, як ми їх посадили, потрібно деякий час зараз поливати, поки корінь не зволожиться добре, щоб прийнятись до ґрунту, де він був висаджений.
Символічно перед Великоднем в рамках акції «Місячник довкілля» вирішили провести й загальноміське прибирання, до якого також долучилися працівники міської ради та комунальних служб.
На Закарпатті в автомобілі румуна та румунки виявили тютюнову контрабанду. Спершу в пункт пропуску Дякове автомобілем «Фольксваген» заїхала 32-річна румунка. Під лівим крилом машини та у ніші під запасним колесом виявили майже 250 пачок сигарет. За півгодини у цей же пункт пропуску прибув ще один громадянин Румунії. В його «Тойоті» за допомогою ручної системи зворотного розсіювання рентгенівського випромінювання виявили два сховки із тютюном. 28-річний іноземець запакував сигаретами конструктивні Порожнини в правому крилі та у передній панелі приладів. Загалом прикордонники дістали 230 пачок безакцизних сигарет. Контрабандне куриво та автівки у громадян Румунії вилучили. Про це повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону. У пожежі в селі Косонь Берегівського району загинула 75-річна жінка. Загорання виникло в кімнаті оселі, де самотньо мешкала пенсіонерка. Сусіди, які доглядали за нею, помітили дим і одразу ж кинулися на допомогу. Ще до приїзду пожежних люди підручними засобами загасили вогонь, але врятувати господарку 47-го року народження не встигли. Полум'я знищило ліжко і частину речей домашнього вжитку у кімнаті.
Сучасне потужне медичне обладнання отримала Ужгородська міська дитяча клінічна лікарня. В рамках проекту «Діти за мир» багатосекторальне втручання в Україні вдалося закупити необхідні для лікарні медичні апарати на суму понад 66 тисяч євро.
В першу чергу це досить дороговартісний палатний рентген-комплекс із цифровою приставкою, відповідно до якого можна на самому сучасному рівні вже оцінювати, робити рентгенівські знімочки, оцінювати їх можна робити в будь-якій палаті важким хворим, які не транспортабельні, яким важко добратися до спеціалізованого рентгенівського кабінету. Крім того, ми отримали дитячий відеобронхоскоп і дитячий фіброгастроскоп і, відповідно, відеопроцесор до них. Власне, це обладнання необхідне для того, щоб проводити дітям, які в важкому стані знаходяться у реанімаційному відділенні, бронхоскопію санаційну, для того, щоб можна було почистити бронхіальне дерево і, власне, відновити життєві функції організму дітей.
Профінансувала обладнання Італійська агенція співпраці та розвитку спільно з фондом «Друзі дітей Україна». Координатором благодійного проекту став італієць Джузеппе Кіораццо, який протягом 8 років жив у Києві та переїхав до Ужгорода на початку війни. Спілкуючись із медиками, він дізнався про потребу медичного обладнання в дитячій лікарні, тож і вирішив допомогти.
Non mi sono dimenticato delle
Відповідно, я коли почав працювати в цій організації з цим благодійним проектом, я не забув про прохання, про ті розмови, про ту потребу, яка була в цій лікарні. Я про неї пам'ятав, і коли ми побачили, що у нас по фінансуванню є можливість переспрямувати кошти, я попросив запит на конкретизацію, яке саме обладнання потрібно, і тоді, ну, далі пройшли процедури погодження.
Завдяки мобільності нове обладнання дасть змогу надавати дітям допомогу навіть у реанімаційних палатах. Рентгенівський палатний комплекс вже встановлений і готовий до експлуатації, а відеоскопічні апарати почнуть функціонувати з наступного тижня.
Він включається, тут є кнопочка, у нас сенсорний екран. Ми наводимо на дитину, так, і тут вже регулюємо інші функції, що нам потрібно для рентгену. Так?
І у нас є пульт. Ми за допомогою пульта можемо зробити знімочок, або аварійна ситуація, якщо тут щось не спрацює, можемо з кабельним, так, потягнути в кімнату і вже зробити знімок.
Президент Міжнародного благодійного фонду «Друзі дітей України» стверджує, вони дуже раді, що змогли допомогти лікарні, адже їх діяльність спрямована на роботу заради дітей, а здоров'я – запорука щасливого дитинства.
Затримання на митному посту Тиса вантажівки з брендовою косметикою вартістю у понад мільйон гривень не безпідставне. Нещодавно Закарпатська митниця інформувала про виявлення факту незаконного ввезення в Україну дороговартісних косметичних засобів. Порушення митних правил виявили менше місяця тому на вантажному напрямку митного посту Тиса, що на кордоні з Угорщиною. Тоді водій приховав від митного контролю значну кількість товару.
Згідно з поданими до митного контролю товаросупровідними документами, вантажівкою переміщувався з Євросоюзу товар відомого іспанського бренду – засоби по догляду за волоссям, вагою понад 10 тонн, вартістю 1 мільйон 300 тисяч гривень. Відправником фігурувала відома іспанська фірма, отримувач – одеська. Однак після проведення повного митного огляду та перерахунку товару виявлено розбіжності щодо фактичного вантажу та зазначеного в товаросупровідних документах. З'ясувалося, що у вантажівці також переміщувався товар, який взагалі був відсутній у документах. Крім того, під час ретельної перевірки встановлено, що у відповідності до інвойсу отримувачем зазначеного вантажу являється інша фірма. Тож відносно керівника одеської компанії, який надав митниці неправдиві відомості щодо найменування товарів, їх кількості, одержувача та загальної вартості, необхідної для визначення митної вартості, складено протокол за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Санкції цієї статті тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі 100% вартості безпосередніх предметів порушення митних правил з їх конфіскацією.
Проблемне будівництво в Ужгороді та облаштування благоустрою території забудовниками. Це питання порушив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита під час зустрічі із керівництвом та представниками міської ради. За його словами, у процесі будівництва кварталів важка техніка руйнує під'їзні дороги. Після цього житло здається в експлуатацію, забудовники зникають разом з технікою, а мешканцям залишаються знищені міжбудинкові під'їзні дороги. Зокрема, плачевна ситуація, запевняє Віктор Микита, у Боздоському парку.
От приїжджає людина з Харкова, яка знає, що таке парк. Яка, от АХ номера, мене серце болить, я їду от там вихідні, вони всі тикчуться в цей парк. Я розумію, як ми втрачаємо все, що можна, ми не можемо людям створити нормальні умови проживання, і вони їдуть.
І шукають себе десь в іншому місці. Вони бачать парк, стрес, 90-ті, раз на охіри, охіріли, проїхали це і на виїзд поїхали в інше місто. Кудись, в Братиславу, за кордон. Наші українці повинні бути тут. Ми повинні їм створити умови. Скажіть мені, який є вихід з цієї ситуації, щоб цей, де елітні забудівлі, машину там нема змісту мити взагалі, бо вона весь час грязна. Там, для чоловіків, ну, для тих, хто любить чисті машини. Хто може мені пояснити? Ну, дивіться, я піднімаю це питання, тому що до мене дуже великий. Я, ну ж місцевий, да, люди мене на вулиці зупиняють і кажуть, ну не може такого бути, ну зроби ти щось, ну як ти ж там губернатор, да? Так в народі мене називають. То тоді я беру це питання під свій контроль, я разом створюю робочу групу на базі у нас департаменту інфраструктури. Ми разом сідаємо з вами, шукаємо, працюємо з забудовниками, які там були, шукаємо резерви і думаємо, як вийти з цієї ситуації, тому що, ну, так не може бути в тому районі, тому що там проживає, ну, велика скупченість людей. Тут питання і до забудовників, ми з ними також проведемо певну роботу, тому що вони також повинні бути зацікавлені, вони ж продають квартири, і, ну, люба людина там, капіталізація квартири збільшується на 30%, коли там є відповідний благоустрій. Немає там благоустрою, немає нічого.
Відтепер родзинка святкової площі Петефі Ужгорода – унікальні писанки-мальованки, які вціліли після ракетних обстрілів Росії на Київщині. Їх евакуювали з дендропарку під назвою «Добропарк». Частину передали для виставки в США, іншу встановили в Києві біля парламенту. Ще 20 направили до Ужгорода.
Дуже цікаві малюнки. Нашій онучці дуже сподобалось.
Дуже гарні. Дуже. Ми таких не бачили. Ми самі з Миколаєва, у нас таких виставок немає. Дуже гарні ви.
Проїжджали, ми, ну, зайшли подивитись, полюбуватись. Красиво дуже. Подобається.
Дуже красиві, гарні.
Радо нам у цій акції, Великодній виставці допоміг Дендропарк «Добропарк». Саме вони зберігали дані писанки, які були розмальовані художниками та митцями з усієї України. Таких писанок всього до початку війни в Україні було близько 580. На жаль, вціліло після ракетних обстрілів близько сотні.
До 17 квітня великодній настрій пануватиме на Петефі, адже окрім величезних витворів, маленькі закарпатці представили і свої писанки ручної роботи. Ужгородські школярі разом з педагогами власноруч виготовляли великодні яйця.
Я займаюся писанкарством по виду квілінгу. Я займаюся цим, щоб надихнути інших людей також це робити. І раджу всім людям цим займатися, адже коли людям страшно і вони цим займаються, це дуже допомагає. Ця, наприклад, буде вартувати 100 гривень, бо це доволі вишукана робота.
І це доволі велике яйце.
Я роблю писанку з бісер, з цією зернівкою. Я беру клей, наношу його, а потім поштучно в кожну цю зернівку викладаю. І потім дуже красиві роботи виходять.
Будемо всіх бажаючих вчити писанці, як виготовляти писанку-мотанку, бо дуже актуально перед Великоднем на Україні виготовляти писаночки своїми руками.
У нас писанка-розмальовка в якій техніці? Патріотичні, бо у нас жовто-блакитні. Ну, можна виготовити і зернівку з різними крупами. Ну, це трошки довше, в кого є терпіння, а це трошки швидше.
Кожен мав нагоду намалювати малюнок захиснику України. Дитячі роботи напередодні Великодня передадуть на передову.
Я українка, пишаюсь, радію, бо рідною мовою я володію. Я з України, живу в Україні. У вільній єдиній красивій країні, душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Разом з цим ужгородські школярі створили справжнє патріотичне пасхальне деревце. Його оздобили більш ніж двома сотнями жовто-блакитних писанок, які до завершення великодніх свят радуватимуть ужгородців.
На цьому дереві представлено близько 200 писанок усіх навчальних закладів міста Ужгорода на патріотичну тематику. Також тут є і писанки від нашого закладу. Всі керівники і всі діти, звичайно, дуже потрудилися, постаралися і ось зробили такий гарний шедевр. Ось карта України з словами «Слава Україні». Ось тут символічні тризубці, зроблено в традиційній техніці, яка називається батикова. І «Ой у лузі», червона калина, це символічно, це роботи дітей.
Помилуватися унікальними писанками, зробити селфі та відчути справжню великодню атмосферу матимуть змогу ужгородці та гості міста до 17 квітня включно. Опісля отримані з реалізації писанок кошти спрямують на потреби 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону.
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита провів зустріч із керівниками та представниками обласних релігійних організацій. Обговорили ситуацію в конфесіях, всебічну взаємодію та безпекові питання. Важливо зберегти спокій і постійно підтримувати зв'язок, запевнив Віктор Микита. Нещодавно Верховна Рада України ініціювала проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій. Він передбачає заборону діяльності будь-яких релігійних організацій, керівний центр яких знаходиться за межами України у державі-агресорці. Як запевнив Віктор Микита, українські релігійні організації та об'єднання мають бути з нашим народом і з Україною без жодного впливу з боку Росії. Разом ми молимося за кожного і кожну, хто боронить нас від ворога.
Штормове попередження на Закарпатті. Ввечері 14-го та протягом першої половини ночі 15 квітня по території Закарпатської області очікують значні дощі. Вночі на високогір'ї мокрий сніг. Пориви вітру 15-20 метрів на секунду, йдеться у повідомленні синоптиків. Тож враховуйте погодний настрій, але нехай ваш буде незмінно піднесеним.